Крок назустріч, підтримка та інтеграція. У реабілітаційній установі «Донбас-Прикарпаття» відбулася спортивна командна гра з паралімпійського виду спорту бочче. Турнір об'єднав внутрішньо переміщених осіб та місцевих жителів з інвалідністю. Відтак посприяв їхній фізичній активності та соціальній інтеграції.
Хоча зараз багато кажуть про інклюзію, але все одно ці дітки, вони не мають, наприклад, доступу до закладів освіти, тому що вони, як мінімум, архітектурно недоступні, вони не мають доступу до якихось гуртків і так далі. Тому ми рахуємо, що такі заходи, вони їх інтегрують в суспільство, вони їм допомагають відчути себе повноправними.
Будь-які заходи, які ініціюють громадські організації, ми підтримуємо, тому що в нашому центрі архітектурна доступність, у нас є санвузли, зали, які можуть приймати людей з порушенням опорно-рухового апарату.
Бочче – це традиційна гра з м'ячами, що має глибоке історичне коріння в Італії. У ній гравці прагнуть кинути свої кулі якомога ближче до меншого цільового м'яча. Гра відбувається на прямокутному полі, є популярною серед людей різного віку.
Бочче – це паралімпійський вид спорту. В ньому приймають участь люди з інвалідністю з опорно-руховим апаратом в основному, але можуть грати і інші, також люди з порушенням зору і багато інших можуть всі грати. Це нескладна гра, тут є джекбол, також є 6 синіх, 6 червоних м'ячів. Перший кидається джекбол, потім хто ближче підкинув до білого м'яча, той відповідно виграє.
Ця спортивна подія – черговий крок до формування емоційної стійкості українців, допомагає їм долати стрес та успішно інтегруватися у нові громади. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.